Раді вас вітати. Я Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Сьогодні відбудеться наш концерт благодійного туру «Воля» в Палаці Шевченка. Ми всіх запрошуємо. Я знаю, що всі, хто вже бували на наших концертах, приходять неодноразово. Є навіть такі люди, які бували п'ять і сім разів. У нас дуже класна програма, різноманітна, і патріотична, і про кохання. Різні пісні, будуть прем'єри. Ми обіцяємо, що на дві години часу ви забудете про проблеми, негаразди, про військовий час, тому що хоч трошечки треба відволікатись, нам треба жити, перемагати. І так як ми зараз ризикуємо кожного дня, я хочу все одно сказати кожному з вас, що ви герої сьогодення, і подякувати вам за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви тримаєте тил, за те, що ви працюєте кожен на своєму фронті. Тому із задоволенням сьогодні ми з Михайлом будемо співати для вас. Всіх чекаємо.
Здоров'я в місці зустрічі і в місці кохання. Тому сьогодні багато у нас акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно, песики також в супроводі господарів йдуть безкоштовно. У Катерини вже є свій песик.
Да, в мене багато, я люблю дуже тварин.
Да. Тому е, всіх запрошуємо і всіх обіймемо своїми піснями.
Що заспіваємо? А ви хвостик фотографуєте, да, самі?
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків не сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями.
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками дотиком вдягнув я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ти така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не Як божевільний живу тобою, сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Всі всі ручки піднімаємо. Заспіваємо на концерті. Стоп!
Ручки на концерт.
Дякуємо всім, всім, е, всіх запрошуємо. Е, сьогодні гурт «Грант» уже на місці. Е, що ми що сьогодні привезли? Які пісні?
Сьогодні від мене буде прем'єра ексклюзивна. Така любов буває тільки раз у житті. А у Михайла буде прем'єра «Дикі троянди» для всіх жінок.
І також ваші улюблені пісні. Е, Ірина, у нас є ще квитки? Да? Духи також? Парфуми від Катерини Бужинської. А що ми співаємо? Один мікрофон маєте. Поспіваємо на концерті. Е, тому всіх запрошуємо. І для вас, ви знаєте, сьогодні буде особливий, особливий день, тому що дуже багато пісень нових для вас. А також е, багато акцій. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. Зроблено. Є у вас чоловіки чи жінки?